За нашою традицією чудовою ми маємо такі особливі служіння, коли ми разом збираємось для того, щоб об'єднуватися в молитві, дякувати Господу за той час, який ми прожили разом, і просити Його про благословення, про керівництво і про Його участь в нашому подальшому житті, на ті літа, які Він нам відміряв. Стоячи на сцені, розповідаючи журі свою історію, Джейн Марчевський, відома як «Нічна пташка», випромінювала незворушну впевненість і спокій. Джейн була співачкою і авторкою пісень. Їй було всього 30 років, коли рак, з яким вона боролася вже кілька років, спричинив метастази. Коли вона виконувала свою авторську пісню, журі та глядачі витирали сльози з очей. А коли журі виразило захоплення її позитивним настроєм, вона просто сказала: не можна чекати, доки життя перестане бути важким, аби потім прийняти рішення стати щасливим. Дорогі друзі, усі, хто сьогодні в цей початок суботнього дня прийшли на місце поклоніння Господу тут, у громаді Вічне Євангеліє, я вітаю усіх вас. Вдячний Господу за те, що ми маємо таку особливу привілею бути разом і розпочинати день суботній, особливим чином розпочинати молитовний тиждень. Дорогі наші глядачі, ми також вітаємо вас. І це звернення, яке ми щойно прочитали, воно звучало для всіх нас. Не можна чекати, доки життя стане важким. Дорогі друзі, які дивляться нас і в прямому етері, які, можливо, інколи заходять в наш канал, ми запрошуємо вас до нього підписатись. Пишіть свої коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. Залишайте відгуки. І ми просимо, щоб ви також разом з нами не чекали того часу, коли життя стане надто важким. Запрошуємо вас провести цей тиждень разом з нами на нашому каналі. Ми будемо мати тут зустрічі майже кожен день, окрім четверга. Тому запрошуйте своїх близьких, друзів, хто ще не знає про наше богослужіння, не знає про вістку про Бога. Запрошуйте їх. Це той час, коли перед кінцем вже року, який минає 23-го року, ми можемо з вами разом подивитись на вічні цінності і послухати те, про що хоче сьогодні сказати нам Господь.
Тема, яку ми з вами читаємо, знайомимо сьогодні, називається «Свідчення під час особистої боротьби». Джейн відкрито ділилася своєю вірою і розповідала про боротьбу з раком у своєму блозі. Навіть в ті дні, коли мені не дуже зле, я іноді лягаю на килимок під промені денного світла, щоб послухати його. Я знаю, мої слова <laughs> звучать безглуздо, я не можу пояснити це, але Бог тут, навіть зараз. Я чула вислів про те, що деякі люди не можуть побачити Бога, адже вони не дивляться досить низько. І це правда. Якщо ви не бачите Бога, піднявши голову вгору, подивіться нижче. Бог на підлозі, Бог у ванній кімнаті. Чи думали ви коли-небудь про те, що було б краще зачекати, доки ви станете здоровими або ж успішними, перш ніж свідчити іншим про Бога? Як кажуть сьогодні багато людей, краще бути багатим і здоровим, ніж хворим і бідним. Нам легше думати, що спочатку потрібно все впорядкувати, перш ніж почати ділитися благою вісткою з іншими. Проте кілька біблійних історій показують нам, наскільки ефективно свідчити в умовах безладу, боротьби нашого повсякденного життя, навіть у найважчих обставинах. І Йосип – яскравий приклад такого свідчення. Як старший син улюбленої дружини свого батька, Йосип насолоджувався привілеями і любов'ю більше за своїх братів. На своє 17-річчя він отримав гарний кольоровий одяг. І йому наснилися пророчі сни, які передбачали його правління над братами і навіть над батьком. Це стало останньою краплею у чаші гніву і заздрості його братів. І коли їм випала нагода помститися, вони схопили Йосипа, зняли з нього той одяг, який так їх дратував, кинули його в порожню яму. Потім вони продали його каравану торговців, що прямував до Єгипту.
Йосип пережив подорож до Єгипту, де ізмаїльтяни продали його Потіфару, царедворцеві фараона і начальникові царської сторожі. Проте був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, пише Святе Письмо. Можливо, Йосипа і примусили залишити свою сім'ю, але він узяв із собою свою віру. Він не приховував своєї віри від Потіфара. І хоч царедворець не поклонявся Богові Йосипа, він бачив і розумів, що Господь перебував з цим юнаком і зливав благословення на його сім'ю. Тому Потіфар призначив Йосипа наглядачем над усім його домом. Бог схвалив таке позитивне ставлення до Йосипа. У вірші 5 книги Буття, 39 розділі сказано, відколи він призначив його в домі своїм і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав у домі і на полі. Дорогі друзі, коли ми з вами роздумуємо про цю історію, і коли ми поєднуємо її з нашими життєвими історіями, ми можемо побачити, що для кожного з нас може бути той час, коли ми можемо опинитися в подібних обставинах. І тоді, коли нам дуже зле і прикро, ми можемо згадати про те, як було Йосипу. Разом з тим він не розчарувався, він не образився, він не тримав в своїй душі глибокого докору і глибокої такої гіркоти по відношенню до своїх братів. Хоча ми розуміємо, що він був теж людиною, і, звичайно, що, можливо, такі думки його відвідували. Але разом з тим ми бачимо цю історію вже тепер, умовно, десь так з висоти пташиного польоту, і можемо зробити для себе добрі висновки, можемо взяти для себе добрий приклад того, як Господь може благословити нас у самих найскрутніших обставинах. Я думаю, за це варто дякувати Господу і варто молитися про те, щоб Господь в нашому житті, навіть в таких тяжких обставинах, які він інколи допускає, тяжкі хвороби, переживання, втрати. Сьогодні цього в Україні дуже багато.
Але давайте будемо зараз звертатися до Господа і просити Його про те, щоб в той час, коли нам буде теж важко, Він підтримав нас і дарував нам надію, і дарував нам можливість побачити світло, яке сяє на нас з небес. Будемо молитися. Я запрошую вас до молитви. Якщо ви бажаєте помолитися із залу, будь ласка, підніміть руку, і ми дамо вам мікрофон для того, щоб наші глядачі разом з нами перебували в цьому молитовному дусі. Будь ласка, бажаючі зали, запрошую вас до молитви.
Наш Небесний Отець, ми до Тебе звертаємось і дякуємо Тобі за Твоє благословіння, які ми отримували на протязі цього року. Ти був разом із нами, торкався наших сердець, Ти бачив наші і падіння, бачив наші злети. Ми за все Тебе просимо, прости нас, що було не так, а за все ми Тобі дякуємо. Ми Тобі дякуємо, що ми маємо таку можливість прийти на це місце. Після того, як уже цей рік, котрий ми вже прожили, і маємо Тобі з Тобою знов зустрічатися у цей непростий рік, де ми бачимо, як важко було і нашій державі, і всім нам було важко. Господи, Ти не залишав нас. Ми зараз просимо Тебе, щоб Ти благословляв нас і надальше. Допоможи, Господи, і даруй нам таке натхнення від Духа Твого Святого, щоб Він торкався наших сердець, і цей поступ зростання було видно у нашому житті. Допоможи нам, подібно до Йосифа, у нашому житті черпати сили від Тебе, бути вірним Тобі, а за ту вірність, Господи, Ти нас винагороджуєш. Тобі за все нехай несеться хвала, честь і подяка. Амінь.
Амінь.
Боже дорогий, Отче неба і землі, дякую Тобі, Господь, за цей рік, який проходить до кінця. Дякую за Твою святу руку, яка була в моєму житті і в житті моєї сім'ї. Боже, Ти знаєш той час. Ти знаєш, що часто я засмучувала Тебе своїми словами і вчинками. Прости і помири мене грішно. Дякую, що Твоє довготерпіння продовжується.
Благослови нашу церкву по всьому лицю землі. Благослови нас, Господи, щоб ми були гідні, Боже, звеличувати Твоє святе ім'я, нести Твою вістку спасіння, щоб ми були Твоїми каналами для проповіді Євангелія. Боже, використай нас і благослови нас, і прости нас. Все просимо в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, а від нас прийми честь і хвалу, як люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
За то, что Ты приходил на эту землю человеческой плоти, умирал за нас на кресте Голгофском, даровал нам прощение грехов, даровал нам жизнь вечную, дал залог Духа Святого, живешь в сердцах наших и готовишь нас к спасению и для жизни вечной. Спасибо Тебе, Господь. Прости, Боже, каждого из нас, что мы в чем не правы перед Тобою. Прости нас и помилуй. И дай нам, Господи, мудрости осознать, в чем мы не правы перед Тобой. Благодарим Тебя, Господь, за то, что Украина стоит, то, что наши дети живы и здоровы, за то, что слышишь молитвы народа Божьего. Господи, пожалуйста, храни Украину, помилуй нас, Господи, и наполняй сердца наши Духом Твоим Святым, чтобы мы были мертвыми для греха, живыми для Тебя во Христе Иисусе. Аминь.
Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми продовжимо з вами знайомитися з цією історією. На жаль, успіх Йосипа тривав не надто довго. Дружина Потіфара спробувала спокусити його, а потім звинуватила в жахливому злочині. Попри те, що Йосип був невинний, його кинули до в'язниці. Юнак міг би дозволити собі впасти у відчай. Хто б дорікав йому? Здавалося, що не було жодної надії на свободу або можливість побачити свою сім'ю знову. Він міг би дозволити обставинам ослабити його віру і моральні принципи, або хоч би його трудову етику. Натомість він продовжував дотримуватися своєї звички просто служити вірно. І Бог благословив його навіть у в'язниці. А Господь був з Йосипом, сказано, і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. І що він робив, щастив йому Господь. Стосунки Йосипа з начальником чашників і начальником пекарів свідчать про його чуйність і повагу до інших в'язнів.
Елен Уайт писала, що його поведінка у в'язниці, чесність, якою відзначалося його повсякденне життя і співчуття до тих, котрі переживали горе і розпач, відкрили шлях до майбутнього добробуту та слави Йосипа. Його поведінка під час особистих темних часів була свідченням для довколишніх і прикладом для нас сьогодні. Кожний промінь світла, який ми проливаємо на інших, повертається до нас. Кожне добре та співчутливе слово, сказано сумним, кожна спроба полегшити долю пригноблених, кожний дар нужденному стануть благословенням для того, хто чинить це від щирого серця. Йосипа звільнили з в'язниці через декілька років. І навіть коли фараон поставив його над усім єгипетським краєм, минув певний час, перш ніж він воз'єднався зі своєю сім'єю. Коли Йосип нарешті відкрився своїм братам, він промовив: «А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення». Коли Йосипа продали в рабство, він не міг знати, що стане володарем Єгипту, або що його управління і Богом дана мудрість забезпечить благополуччя його сім'ї та всього Єгипту. Він не міг передбачити, як Бог використає цю жахливу ситуацію, в якій він опинився. Однак Йосип не чекав, доки стане управителем Єгипту, управителем дому Потіфара чи володарем Єгипту, аби бути вірним Богові або віддати йому славу. Справді, саме завдяки його свідченню Потіфар і фараон пізнали справжнє джерело успіху Йосипа. Він не здавався навіть коли обставини погіршилися. Натомість він використовував кожну можливість, щоб жити вірою своїх батьків і нести світло в найтемніші куточки єгипетського суспільства. Як раб Йосип мав змогу розмовляти з простими членами дому Потіфара, а може й інших володінь. У в'язниці він стикався з ув'язненими різного походження, а як володар він спілкувався з керівниками. Бог використовував Йосипа, щоб досягти своєю любов'ю та істиною всіх соціальних груп.
Можливо, ви опинилися на підлозі у ванній кімнаті, як Джейн, або в ямі, як Йосип. Може, ви гадаєте, як можна свідчити під час випробувань? Проте навіть тоді, коли ви чіпляєтеся за Бога у своїй боротьбі, ваша наполегливість і віра можуть надихати інших людей. Для нас сьогодні є із цієї історії цікаві запитання для роздумів. Як ми можемо бути свідками там, де зараз перебуваємо? Я хотів би поділитися сьогодні цікавим досвідом, який стався у мене на роботі. Він був зовсім незапланований. У нас зараз кінець року, є деякі такі виклики перед всією командою. І в нашому фонді у нас працює багато людей, які не є членами нашої громади, хоча більшість з них є глибоко віруючими людьми, християнами. Ось. Але в зв'язку з тим, що перед нами стояли досить серйозні виклики у команди, ось, і ми не знали сьогодні, практично до обіду, такого, знаєте, дуже потрібного для нас рішення, яке не залежало від нас, але ми очікували, воно мало прийти сьогодні нам як відповідь. І якимось таким чином, що Бог надихнув, я запропонував всім молитися. І сьогодні це було вперше, але всі разом, незалежно від того, хто з якої деномінації, хто як вірить, ми всі разом молились. Ну, молились в сенсі, проголошували молитву не всі, але молились всі разом. Це було відчутно, що всі були об'єднані таким молитовним духом. І знаєте, оця історія, коли я читав її, готувався до сьогоднішнього читання, вона якраз надихнула мене, що насправді такі важкі часи є, відкриваються якісь такі моменти, коли ми можемо свідчити іншим, коли ми можемо поділитися і надихнути інших людей своєю вірою.
Згадаймо про час, коли хтось виявився для нас благословенням. Як Бог використав цих людей, аби благословляти нас? Що може нам заважати взяти на себе зобов'язання проголошувати Божу милість у своєму житті, незалежно від обставин? А Господь відкриє наші духовні очі, провадить наш шлях і поблагословить усіх тих людей, з якими ми зустрічаємося в цьому світі, щоб незалежно від того, де ми знаходимося, в яких би ми обставинах не були, ми завжди могли бути добрим свідченням про нашого Господа. Амінь. Я запрошую вас до ще однієї молитви, щоб ми подякували Господу і за цю історію, і подякували Йому за усі благословення. Отче неба і землі, ми звертаємось до Тебе і щиро вдячні Тобі за те, що через таку історію про Йосипа і також про цей коротенький нарис з життя Джейн, Ти намагаєшся сьогодні підтримати нас, і Ти намагаєшся нас спонукати до того, щоб ми бачили Тебе всюди, щоб ми Тебе бачили у різних обставинах нашого життя. І навіть тоді, коли нам важко і коли ми проходимо долиною смертної тіні. Коли ми маємо важкі випробування в своєму житті, і нам здається, що це не той час, коли ми можемо свідчити про Тебе. Але допоможи нам, Господи, саме в такі моменти нашого життя бути добрим свідченням про Тебе іншим людям, які, можливо, навіть знаходяться в ще гірших обставинах. Допоможи нам, Господи, щоб ми могли завжди триматись міцно Твоєї руки. І надія на Тебе ніколи не полишала нас. Але якраз віра і надія, які Ти вселяєш в наші серця, вони підтримували нас в такі моменти, і вони допомагали нам бути добрим світлом для інших. Ми вдячні Тобі за цей рік, який минає, і просимо Тебе, Господи, провадь нас наступного року Твоїми шляхами і поблагослови нас в той час, де ми будемо знаходитись, щоб ми могли також розповісти іншим про Твою любов. Ми просимо Тебе і дякуємо Тобі за все в ім'я Господа Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.